Усім привіт, любі друзі! Мене звати Льоня Поліщук, вітаю вас на моєму каналі про Євробачення. І ми продовжуємо оцінювати учасників Євробачення 2023. І на черзі Естонія. Країну представить Аліка Мілова, їй тільки 20 років, але вона вже встигла потрапити на Євробачення, перемогти в конкурсі Idol. Також вона брала участь ще в таких змаганнях, як Нова хвиля Діти. Ну, звичайно, репутація цього конкурсу не найкраща, хоча декілька років тому Україна також брала участь там, хоча Росія є організатором. Та ми навіть відправляли учасників, таких як Кола, ну і так далі. Хочу показати вам важливий матеріал. Це Аліка, цьогорічна представниця Естонії на Євробаченні, співає україномовні пісні та збирає гроші на допомогу нашій країні. Ось ще один виступ. Аліка, дякуємо тобі за активну підтримку України на благодійних концертах. Це дуже цінно.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти, як ти взяла моє життя і не віддала.
Цікавий факт, що над конкурсною заявкою для Євробачення працював також Воутер Харді, і він був причетний до композиції Arcade від Дункана Лоренса, яка перемогла, і також Швейцарія 2021 рік. Невже Естонія серйозно налаштована перемагати цього року? Я вже готовий дивитися. Щодо успіху Естонії на Євробачення, бере участь вже 27 разів і є одна перемога в 2001 році. А коли з'явилися півфінали, то проходили до гранд-файналу 8 разів з 18. Ну, в принципі, непогано. Полетіли реагувати. Якщо хтось скаже, що я там якийсь не такий, нудний, невеселий, друзі, я такий, як є. У мене зараз спокійний настрій і, можливо, якась пісня мені його підніметь та змінить. Отже, давайте починати і, будь ласка, тисніть лайк під цим відео, це дуже мені допомагає його просувати. Дякую. Полетіли. Фортепіано! І воно грає самостійно. Цікава така задумка. Спочатку хочу сказати щодо цього образу, він мені дуже подобається, ніби така проста сукня, ось ця чолочка додає якоїсь індивідуальності. І, до речі, в логотипі телеканалу ETV, естонського мовника, я бачу прапор України. Дуже дякуємо вам за підтримку. І тембр, він дуже цікавий, і я вже можу сказати, що вона вміє співати. Слухаємо.
To solid ground.
Realize that all the lies I've told
Такий вайб Адель! Я таке обожнюю. Так, сукня вниз, дуже ніби і сексуальна, але при цьому і не пошло, от в міру як треба. І настільки вона емоційна, подивіться, як вона промовляє кожне слово.
the memories and dreams
The memories. Глибина відчувається. Оце хук, у мене одразу мурахи. Я просто вам клянусь всім, що у мене є, мурахи від цього а. Одразу відчувається, що до цієї пісні причетний супервідомий композитор, який писав пісні для переможців Євробачення.
There is always time to get back on track.
Ого! Динаміка! Вміє грати на інструменті, вона талановита. Естонія буде в топ-10. Хочу ще раз. Ви чули цей біт, оцей ту. От ніби все опустилося всередині так пу.
There is one more thing need to know.
Мені подобається все. От вірю їй. Дуже щира.
Before. Now I see the road
Боже, я знову упевнююсь в тому, що в простоті краса.
behind.
Мені це дуже подобається.
Tearing down the walls slowly every step.
Прониклива.
Now I see myself.
Вона відчуває, про що співає. Я вже дуже хочу перекласти, але то, в якій опі ми зараз живемо, ця пісня для мене от про війну, про жахи, передає емоцію суму, туги.
I remember all the lies and blurry lights and city lights I do, and I can feel
І давай високу ноту. Естонія буде боротися за топ-3. Для перемоги доволі типово. Ну, немає нічого такого особливого, але ще чекаю кульмінацію зараз. Може, зміню думку. Вау. Я бачу прапор України на фоні. <laughs> Кожен бачить своє. Естонія, молодці, нарешті!
Оце те, що треба. Браво! Браво! І я дуже... То, що там за фріки сиділа? А ну-ка, мені ще цікаво подивитися друге місце. Також у естонському національному відборі ще був один фаворит, Олі його звати, Веном. Хочу швиденько послухати, зрозуміти, хто був сильніше. Ну, то такий рок, VRC ніби, щось таке було вже на Євробаченні. О, дуже прикольний голос. Він симпатично виглядає, такий впевнений. Ау. І люди в захваті. Естонія, молодці, у вас є такі талановиті виконавці. Ця пісня, можливо, була більш хітова, але з цією, я думаю, шанси більші. Вокальна балада, таке люблять журі. Ну що, Естонія, я під враженням і хочу цій дівчинці поставити 93 бали за те, що вона в першу чергу викликала у мене емоції не тільки мурах, а я навіть на якомусь моменті, ну, так розчулився, що міг і заплакати. І друге, це голос. Він настільки ідеальний, що тут неможливо поставити низьку оцінку. Давайте перекладемо її пісню, дуже цікаво. І ось в приспіві головний меседж. Завжди є час повернутися на правильний шлях, руйнувати стіни повільно, кожним кроком. Тепер я бачу себе, будую світ мостів. Є ще одна річ, яку ти маєш знати. Я прощаю собі всю брехню, яку сказала раніше. Тепер я бачу дороги провідних вогнів, яка показує мені, куди я маю йти і що залишити позаду. Боже, композиції з таким меседжем цього року на Євробаченні, ну, дуже багато, доволі типово. А тепер ваша черга, мої любі підписники. В закритому телеграм-каналі пройшло голосування, подобається чи ні. Отже, 75% подобається і тільки 25% не подобається. Отже, від вас, глядачів, Естонія отримує 75, і на даний момент це один з фаворитів після Норвегії. Круто! Це була моя реакція на Естонію. Якщо хочете долучитися до телеграм-каналу, то вся інформація в закріпленому коментарі. З вами був я, Льоня Поліщук. На все добре, гарного вам настрою та чекайте нових відео на моєму каналі.